Прапор Литви не випадково тут на Харківському Євромайдані, бо саме від Вільнюса ми чекали насправді добрих новин, що Україна підпише асоціацію з Європою. На жаль, цього не сталося. Але прапор Литви сьогодні тут з той причини, що 13 січня 91-го року став переламний момент в історії і радянського на той момент Союзу, і, звичайно, держави Литви, і, власне, всього пострадянського простору. В той момент, люди старшого віку пам'ятають, був штурм телевежі, і була подія, яка, власне, на той момент перевернула вже ситуацію з радянською системою. Литва була перша країна, яка визнала, проголосила незалежність своєї країни. В 90-му році, уявіть собі, в 90-му році, в березні, вони прийняли Конституцію. Власне, повернення до Конституції ще до пакта Молотова-Ріббентропа 38-го року Конституція Литви. І на протязі 90-го року, влітку, восени вони виборювали свою свободу. Звичайно, КГБ, радянська влада намагалася чинити проти них різні провокації, але вони стояли. Так сталося, що на початку січня уряд Литви 91-го року підняв ціни втричі. І це викликало масовий просто опір народу. Народ вийшов на вулиці, і радянська влада, партійна номенклатура намагалася знову ж таки оцей мирний протест зробити насильницьким. Вони провокували, щоб народ почав штурм парламенту в січні 91-го року. Але люди, в принципі, відмовились і далі продовжували тиснути на владу. Коли стало зрозуміло, що провокації не проходять, то вони почали вводити війська. Причому це були елітні озброєні підрозділи. Це була Альфа, яка штурмувала в 79-му в Афганістані, це був Псковський ВДВ. Вони пройшли з танками до телевежі і на мирних людей, які там стояли і оточили. На жаль, відео ми не можемо показати, от з технічних причин, хотілося б це побачити. Вони почали давити їх. 14 чоловік загинуло, тоді 600 було поранено, але вони вистояли насправді. Хоча телевежа була взята, але поряд будівля парламенту, яку теж оточили, Там теж було 50 тисяч людей, вони вже не наважилися штурмувати. І був момент, такий епізод, який, власне, вирішив цю історію в медійному просторі. В Каунасі був технік місцевої радіостанції, дуже маленької, між іншим, радіостанції, який, почувши про всі ці події, а власне, коли був прямий ефір, глядачі бачили, як цей спецназ вривається в студію, він почав ретранслювати все, що відбувається на маленькій каунаській радіостанції. І він звернувся до всіх радіослухачів, яких було дуже небагато і у Каунасі, і в той маленькій радіостанції, щоб всі, хто вміє говорити англійською мовою і можуть перекладати, прийшли на цю радіостанцію. І вчителі англійської мови вночі завітали до тої радіостанції, переклали все це, вели на англійською мовою репортажі. І так Європа почула про всю цю подію. І вже через декілька годин шведське телебачення і шведські засоби масової інформації почали ретрансляцію на весь світ, і ця історія стала загальновідома. Між іншим, Горбачов і та влада відмовлялася, вона казала, що ми не надавали ніяких наказів штурмувати, все це неправда, але коли були докази, вже нічого не можна було зробити. Через півроку стався серпневий путч, про який ми всі дуже добре знаємо, і влада вже остаточно радянська була повалена, Україна теж обрела незалежність. Але от ті події в січні 91-го року, 13 січня, стали дійсно переломним моментом, і всі зрозуміли, що ця влада вже не може триматися. Це дуже нагадує сьогоднішню ситуацію. Слава Богу, у нас немає тут танків, але чиняться провокації. Але мирний протест все рівно перемагає завжди. Сьогодні Литва є демократичною державою. 620, якщо не помиляюсь, євро середня зарплата там, в Литві. Цей прапор привіз з Вільнюса Олексій Андрієв, якому я хочу надати слово. Він був на саміті в Вільнюсі. І може розповісти, як живе сьогодні Вільнюс, Литва.